Вправа п'ятсот двадцять. Швидкість автомобіля вісімдесят чотири кілометри за годину. Яку відстань проїде автомобіль за сорок п'ять хвилин? Ну що ж, щоб знайти відстань, нам потрібно швидкість помножити на час. Але необхідно, щоб всі ці величини були в одних одиницях. Якщо у нас швидкість в кілометрах за годину, то потрібно, щоб час у нас був не в хвилинах, а в годинах. Інакше не вийде вірно. Ну, давайте переводити сорок п'ять хвилин тоді в години. Записуємо перша дія. сорок п'ять хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, оскільки хвилина – це одна шістдесята години, то це можемо записати як сорок п'ять, що множиться. Замість хвилини пишемо одну шістдесяту години. І це дорівнює. Ну що ж, тоді в нас вийде сорок п'ять, що множиться на один у чисельнику, а в знаменнику шістдесят. Це буде вже в годинах. І це дорівнює. Скорочуємо на п'ятнадцять чисельник і знаменник. сорок п'ять, що ділиться на п'ятнадцять, це буде три. шістдесят, що ділиться на п'ятнадцять, це буде чотири. Тоді записуємо, що це вийде три четвертих години. Є? Гаразд. Тобто ми знаємо, час руху у нас три четвертих години. Нас запитують, яку відстань пройде автомобіль. Ну що ж, з формули відстані записуємо друга дія, що відстань S потрібно швидкість помножити на час. І це дорівнює. Швидкість у нас є вісімдесят чотири кілометри за годину. Множимо на час на три четвертих години. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо вісімдесят чотири, що множиться на три, а в знаменнику записуємо чотири. І це дорівнює. Скорочуємо на чотири чисельник і знаменник. чотири, що ділиться на чотири, це один. вісімдесят чотири, що ділиться на чотири. вісімдесят ділимо на чотири, це буде двадцять. чотири, що ділиться на чотири, це один. Отже, це буде двадцять один. Є. Тоді в чисельнику у нас вийде двадцять один, що множиться на три, це буде шістдесят три перших, або просто шістдесят три. Ми кілометри за годину помножили на години, години скорочуються, у нас залишаться кілометри. Кілометри. Запишемо, що це проїде автомобіль. Проїде автомобіль. Гаразд, отже, шістдесят три кілометри у нас проїде автомобіль. Записуємо відповідь. Нас запитують, яку відстань проїде автомобіль. Записуємо шістдесят три кілометри. Ну що ж, ось така задача на формулу відстані і на перевід величин в одній одиниці. На цьому вправу завершено.